Дидактична гра «Пригоди в лісі». Мета гри – знайомити дітей з правилами поведінки в природі, формувати почуття відповідальності за себе та за свої вчинки, вміння приймати рішення, розвивати логічне мислення та мілку моторику рук, виховувати морально-етичні якості через прийняття природи, бережливе ставлення до тварин та комах. За допомогою гумових з'єднань виконуються різноманітні завдання, пов'язані з природним довкіллям. Гра розрахована на дітей молодшого та старшого дошкільного віку. Наприклад, діти старшого дошкільного віку можуть виконувати більш складні завдання, де логічно розмірковують. Ось, наприклад, одне завдання вже виконано. У лісі сталася пожежа. Дії ведмедика. Ведмедик обирає найкоротший шлях, щоб знайти в лісі якусь ємкість. У нашому випадку це відро. За допомогою гумових з'єднань прокладаємо шлях. Знайшовши відро, він спускається до озера, набирає в нього воду і рушає гасити пожежу. Або ж, наприклад, стався такий випадок. З гніздечка випали пташенята. Які будуть дії їжачка? Їжачок спочатку знайде в лісі драбину, принесе її до дерева і поверне пташенят до гніздечка. Для дітей молодшого дошкільного віку більш прості завдання. Наприклад, провести мурашку, яка заблукала, до мурашника. Зараз я вам продемонструю, як ми це будемо робити. Беремо гумові з'єднання, знаходимо найкоротший шлях для того, щоб мурашка якнайшвидше повернулася до себе додому, і виконуємо завдання. Таким чином у дітей розвивається логічне мислення, мілка моторика рук та морально-етичні якості. Діти за допомогою нескладних підручних засобів, гумових з'єднань, канцелярських кнопок, вирізаних малюнків з будь-яких журналів або ж наліпки можуть виготовити гру самостійно та виконувати дистанційно завдання, запропоновані вихователем.